Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. З самого початку неоголошеної війни і вторгнення московитів на нашу святу землю ми, українці, дуже переймаємось долею нашої країни і майбутнім наших нащадків. Чи втримаємось, чи переможемо нашого споконвічного ворога у цій важкій боротьбі, чи повернемо окуповані території? І якщо переможемо, то чи надовго? Велику надію покладаємо на наших воїнів, найкращих воїнів світу і світла. Допомагаємо їм чим можемо, молимось, радіємо їхнім успіхам і сумуємо з кожних втрат. Притому аналізуємо і роздумуємо про наші Збройні сили, чи таку українці створили армію, яка здолає ворога, і яка має бути армія, щоб суспільство у майбутньому почувалося в безпеці, і щоб більше нікому навіть думка не промайнула знову спробувати напасти на нашу країну. Роздумував на цю тему і генерал-лейтенант Григорій Омельченко, і свої роздуми виклав у новій статті під назвою «Якими повинні бути Збройні сили оборони України?». Тож я сьогодні хочу ознайомити вас, шановні друзі, з цією статтею і, як завжди, з дуже вдалими і корисними для України висновками Григорія Омельченка. Нації, народи, які отримали мирно або здобули у національно-визвольній боротьбі чи війні свою незалежність, завжди створювали власні збройні сили для захисту суверенітету і територіальної цілісності держави. Будівництво збройних сил армії у цих країнах відбувалося з врахуванням внутрішньої і зовнішньої політичної ситуації, наявність ворогів і союзників, економічного стану країни, етнічної і конфесійної єдності чи розбрату народу. Закладалася ідеологія і принципи створення армії і її кадрова політика. Враховувалися історичні національні традиції, звичаї, пісні нації, роль національних героїв у боротьбі за незалежність, їх ідеї і заповіти, якими повинні бути держава, національна чи ліберальна, і армія, загальнонародна чи професійна. Військово-політичне керівництво незалежних країн, президент, парламент, Міністерство оборони визначали воєнну доктрину держави, хто союзник, а хто потенційний ворог, статус держави, позаблоковий, нейтральний, чи військовий союз з іншими країнами, чисельність армії, роди військ, озброєння і так далі. Адже армія, Збройні сили – це становий хребет держави, її захисник від зовнішнього ворога. Ми часто чуємо відомий вислів: якщо хочете миру, готуйтеся до війни.
І наші древні пращури арії, які жили 7000 років тому, залишили своїм нащадкам, трипільцям, русинам, українцям заповіді, як жити в мирі з сусідами і бути готовими боронити, захистити свій рід на випадок нападу ворога. І ці заповіді наступні. Хочеш жити в мирі з інородцями-сусідами? Завжди будь готовий захистити рід твій від них. Стій за землю свою. Земля нам дана нашими світлими богами, зорана нашими предками, зрошена потом і кров'ю батьків, дідів і прадідів твоїх. Ворога роду твого знищуй без пощади і жалю, не принижуючи його. Захищайся сам і захищай побратима твого, щоб рід твій не скінчився, не перервався. Будь вірним у дружбі, любові роду твоєму та вірним і мужнім у праведній січі. Бачачи підступність ворога, тим же відповідай йому. Не вір раненому ворогу і вбивці брата твого. Держись правоти і правди, вони приведуть до перемоги. Сила і непереможність роду твого в етнічній єдності роду твого. Усе, що залежить від чужої волі – зло. Усе, що залежить від власної волі – добро. Рід твій повинен знати це коротке визначення добра і зла. Не відповідай добром на зло. Непокаране зло породжує абсолютне зло. Зло повинно бути знищеним. Не опускай голови своєї, як раб, не принижуйся ні перед ким і не дозволяй нікому принижувати себе і рід твій. Не зраджуй, не бійся, не мовчи, не плач і не жалійся, живи, борись і переможеш. Щоб руки наші трудилися орала наші, а мечами добували незалежність і перемогу нашу. Слова «не плач», «не бійся» і «не проси» часто зустрічаються в українських віршах, прозі і піснях. Вони йдуть від наших пращурів, передаються нам з покоління в покоління на генетичному рівні. Ключовими словами світогляду наших предків аріїв, трипільців, русинів були воля і творчість. А духовний батько українців, Кобзар Тарас Григорович Шевченко, залишив нам мудру настанову. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Ну а як керманичі незалежної України вчилися і виконували заповіді пращурів і мудрість Тараса Шевченка, можна судити по їх діяльності, це загальновідомо. Особливо вражають результати отримання за час президентства коміка Зеленського, повного дилетанта в оборонній, безпековій, військовій, дипломатичній, міжнародній сферах і в управлінні державою.
Детально перераховувати досягнення найвеличнішого президента за версією Єрмака немає необхідності. Їх бачить і відчуває на собі кожен українець. Зеленський вже увійшов у новітню українську народну історію як «я не лох, я не тряпка» і найвеличніший. Пан генерал зауважує, що в результаті непідготовки до Великої війни, про неминучість якої Зеленського неодноразово попереджали політичні лідери і керівники розвідок Сполучених Штатів і Великої Британії, а також Головного управління розвідки Міністерства оборони України, ми отримали за останні 3 роки війни до півмільйона вбитими і пораненими військових, цивільних дітей, майже 7 мільйонів біженців за кордоном і 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Тимчасово окуповані Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області включені до складу Російської Федерації. Загальні матеріальні збитки від російської агресії складають майже трильйон доларів Сполучених Штатів. Україна перетворена в руїну і саму корумповану країну в Європі. Міжнародні і дипломатичні відносини з союзниками і партнерами, які надають нам військову і фінансову допомогу, значно погіршилися через непрофесіоналізм Зеленського. Ще однією причиною таких великих людських жертв і руйнувань країни була відмова Зеленського і глави його офісу Єрмака від військової допомоги Сполучених Штатів за законом про ленд-ліз для оборони демократії України від 9 травня 2022 року. Відмова була зроблена по надуманим і маніпулятивним мотивам. Зарубіжні вітчизняні експерти наголошують, що за цим законом Україна мала повне право отримувати будь-яке озброєння, необхідне для перемоги. Якби це було зроблено, то війна могла б закінчитися перемогою України ще в кінці 2022 року після успішних операцій по звільненню Харківської області і Херсону. І саме головне, були б збережені десятки тисяч життів українців, пише Григорій Омельченко. Ну, я добавлю, що на цю тему на моєму каналі 14 грудня цього року вийшло відео під назвою «Ленд-ліз для України. Чому не виконаний і хто в цьому винуватий». Хто не бачив, перегляньте, будь ласка. Посилання на нього буде в описі і в закріпленому коментарі під цим відео. З найвеличнішим Зеленським і його менеджерами перемогу ми не здобудемо. Неможливо перемогти ворога під керівництвом зрадників. Це істина на всі часи. Не зрозуміємо цього, програємо, наголошує пан генерал. В ситуації, яка склалася на сьогодні, заради порятунку України, просрочений президент Зеленський повинен бути негайно усунутий від влади у спосіб, передбачений Конституцією. На час війни вся повнота влади має перейти до військових, які разом з парламентом повинні створити уряд національного порятунку. Після завершення війни одночасно провести президентські і парламентські вибори, на яких повністю змінити нинішню владу. Місце зрадників, корупціонерів, колаборантів у в'язниці або в штрафному батальйоні на передовій.
Країна повинна жити за єдиним правилом – все для фронту, все для перемоги, вільна Україна або смерть. Пам'ятаймо, наша доля і майбутнє наших дітей, онуків, правнуків у наших руках і мізках. Думайте, українці, звертається до суспільства Григорій Омельченко. Російська Федерація – це споконвічний ворог України. Допоки Московія існує в її нинішньому вигляді як імперія, вона буде залишатися ворогом української нації і західної цивілізації. Українська армія, на думку генерала Омельченка, з урахуванням його життєвого досвіду військового, правоохоронного, політичного і міжнародного, повинна базуватися на таких фундаментальних засадах. Перше. Збройні сили України як сили оборони повинні складатися з професійної армії, служба за контрактом, військ територіальної оборони, резервістів і військових строкової служби, загальний військовий обов'язок з 18 років і служба не менше одного року. Друге. Загальна чисельність Збройних сил оборони повинна бути не менше 1% від загальної кількості населення України. На посади командирів і воєначальників повинні призначатися українці, які відповідають принципам 3П – патріотизм, професіоналізм і порядність. До речі, такий принцип кадрової політики при формуванні органів державної влади, силових міністерств і відомств Григорій Омельченко як народний депутат, член президії Верховної Ради і начальник відділу військової контррозвідки СБУ пропонував президенту Кучмі ще в 1994 році. Але на той час, та й після Кучми також, головним принципом підбору кадрів було відданість президенту, а пізніше земляки, любі друзі, сім'я, квартал і друзі дитинства. Третє. У мирний час щорічні витрати на оборону України, утримування армії, виробництво і закупівля сучасних технологічних видів озброєння повинні становити не менше 5% від валового продукту. Створити українську армію на зазначених засадах може лише національна патріотична влада України, сформована з бойових фронтовиків, солдатів, сержантів, офіцерів і генералів. На сьогодні Збройні сили України є найсильнішою армією в Європі. Жодна армія світу не має досвіду сучасної війни впродовж 11 років з такою ядерною державою, як Російська Федерація. Так, Україна залежна від допомоги Заходу, але протистояти ядерному агресору Ерефії можемо лише ми, українці. Жодна європейська країна на це не здатна. Дух українців нездоланний. Але без необхідної для перемоги зброї самий сильний дух воїнів згасає і веде до поразки. Україна вже здобула ментальну і духовну перемогу над фашистським руським міром Путіна. Залишилося спільно з демократичним світом розвалити, знищити Московську імперію як центр планетарного зла.
Але чомусь НАТО і Європейський Союз бояться перемоги України над Росією, тому і ведуть політику так званого примирення, надають Україні військову допомогу по чайній ложечці, щоб Україна не перемогла, а Росія не програла, або навпаки. А політиці так званого примирення підіграли Зеленський і Єрмак, відмовившись від американської допомоги за законом про ленд-ліз. Такі дії, на думку пана генерала, як слідчого в минулому, мають ознаки державної зради, які вчинені в умовах воєнного стану, згідно частини 2 статті 111 Кримінального кодексу України, і караються позбавленням волі на строк до 15 років або довічним ув'язненням з конфіскацією майна. Після відмови від ленд-лізу колективному Заходу, особливо Сполученим Штатам, стало вигідно обезкровлювати Московію, знищувати її економічно і фінансово, щоб перетворити в країну ізгоя за рахунок жертовності України. Втрати особового складу РФ вже становлять майже 770 тисяч військових. Але світ не розуміє, що ця війна не є лише російсько-українською. Це війна світоглядів, бути чи не бути майбутній цивілізації і якій саме – вільною і демократичною чи авторитарно-тоталітарною фашистською. Це війна вільних творчих людей, українців, з людиноподібними тваринами, москалями, психопатами, садистами. Це війна між добром і злом, світлом і пітьмою. Це війна між небесним творцем і руйнівником Антихристом, дияволом на духовному рівні. Вільному світу потрібно розкрити очі і побачити, що Ерефія – це планетарне зло, яке повинно бути знищене назавжди. Західний світ ще не розуміє, що українці – це руки і інтелект Творця, який поклав на них місію врятувати світ від ядерної пожежі, яку погрожує розпалити божевільний карлик з темною душею, московський антихрист фюрер Путін. Демократичний світ ще не усвідомив, що Україна – це наставник і провідник майбутньої цивілізації. В найближчому майбутньому Україна буде духовним і інтелектуальним центром об'єднаної Європи від Ла-Маншу до Уралу. Розвал Московської імперії – це історично, природній, неминучий і трагічний для неї кінець. На її уламках виникнуть національні держави поневолених колоніальних народів, для яких Україна буде взірцем вільної демократичної країни. Це визначено не нами, це визначено Творцем. Ми лише виконуємо волю Творця. Україна – це месія людства. Як визначено, так і буде. Слава Україні і її захисникам! Смерть Путіну і Московській імперії! Честь маю! Григорій Омельченко, Герой України, народний депутат 2-6 скликань, член ПАРЄ 2006-2010 року, почесний голова Спілки офіцерів України, генерал-лейтенант СБУ, кандидат юридичних наук.
Я повністю погоджуюсь з висновком генерала Омельченка і його баченням, якими мають бути Збройні сили, щоб наша держава була в безпеці. Посилання на статтю пана Григорія розміщено в описі і в закріпленому коментарі під цим відео. Шановні українці, хто з вас також поділяє думки, пропозиції, оцінки, висновки пана генерала, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої відгуки і коментарі і поширюйте це відео та статтю пана Григорія серед рідних, друзів, приятелів і небайдужих до долі України. Ну а я дякую генералу Григорію Омельченку за його небайдужість, постійну турботу і велику працю на користь українському суспільству. Дякую Богу за Україну і нашим Збройним силам за її захист. Переможемо! Все є і буде Україна! Слава Україні!